От людська така плоть, вона бажає все перетворити на таке щось релігійне, тобто просто форму без суті, так? А Бог ніколи так не робив і такого не створював. Якщо щось створював, до чогось закликав, то це має якийсь сенс і має якусь мету. Розумієте? Має сенс і має мету. Так от, час поклоніння – це для того, щоб шукати Бога. Шукати Бога. Не просто там слухати пісні, не просто, може, навіть співати разом і все. А час, щоб шукати Бога. Тому що ми всі люди, у нас у кожного є плоть. Плоть, на жаль, в цьому світі намагається весь час більше на себе взяти. Більше. Тобто, ну, якщо так проаналізувати, знаєте, от в сучасних смартфонах є така функція, ну, ми спеціально зробили для того, щоб слідкувати, щоб користування таким корисним пристроєм, як смартфон, не перетворювалось в щось шкідливе. Там є час використання екрану. І людина може слідкувати, скільки за день вона витрачає свого часу життєвого на смартфон, на те, щоб там просто там щось там чимось розлікатися там і таке інше. Так от, якщо проаналізувати, якщо був би такий духовна така оцінка витраченого часу на плоть і на дух, навіть ті люди, які вважають себе духовними, да, то побачили б, що там того часу на дух взагалі дуже-дуже мало. І от для цього Бог так от створив, да, так от ми бачимо, що служіння, зібрання, євангельське зібрання, тобто зібрання християн, таке, яке воно було в першоапостольській церкві, на початку всього. Ми бачимо, що коли Дух Святий хрестив християн, то Він збудив їх, то закликав їх, повів їх зібратися, в зібрання збиратися. І одна із речей, таких от, ну, частин зібрання, головне там, звичайно, там було Слово Боже, Боже Слово. Тобто, щоб навчатися тому откровенню, отримувати те откровення в Слові Божому, яке змінює людину передусім, а потім керує в житті і змінює оточуючих через людину. Но була і така частина, як там написано, духовні пісні, там, да, і таке інше. От, співали. То це для того, щоб я міг сфокусуватися, зібравшись зі своїми братами та сестрами, сфокусуватися, перестати фокусуватися на плоті, сфокусуватися на духові, щоб в цей момент більш активно шукати Господа, для того, щоб почути Його в цей момент, для того, щоб отримати від Нього. І от, наприклад, на своєму прикладі, я ж кажу, що частіше всього, коли я приходжу на служіння, із-за багатьох факторів, у мене всередині багато неприємних відчуттів. От багато неприємних відчуттів. От. І якщо я під час поклоніння не підключусь, от я не знаю, як краще сказати про це, не підключусь до Духа, не підключусь до Бога, відкинувши оці от свої всі фактори чи обставини, які створюють всередині мене оці негативні якісь відчуття, то я з такими відчуттями і залишусь. Розумієте? І я не знаю, як я міг би, наприклад, вести служіння, там, проповідувати чи ще щось. Просто робити вигляд такий якийсь духовний. От. А коли я, наприклад, під час поклоніння починаю шукати Бога, то факт того, що я його знаходжу, проявляється в тому, що замість отих відчуттів, якихось неприємних відчуттів, може бути образа якась, може бути навіть звинувачення когось, може бути просто відчуття невдачі, чи розчарування, чи ще щось таке, то все це замінюється миром та спокоєм. Розумієте? Миром та спокоєм. І якщо частіше такого в житті, пошуку Бога, то більша частина людина буде проводити в своєму житті в мирі та спокої. А якщо цього не робити, а, наприклад, людина цього не робить, але продовжує там приходити на служіння і таке інше, то вона перетворює свою віру в релігію. Тобто в її вірі нема пошуку, реального пошуку Бога і нема отого процесу змін, і якихось змін, які всередині людини відбуваються надовго, на все життя. І от тих от змін, в яких людина потребує, має потребу от зараз, як я про себе розповідав, із-за того, що всередині із-за різних факторів виникають от якісь відчуття плоті, неприємні, а взагалі-то вони такі руйнуючі. Тому що якщо людина весь час живе в якомусь незадоволенні, розчаруванні, в образах, звинуваченнях чи ще в чомусь, це руйнуюче.
І не маючи оцього пошуку, людина просто буде перетворювати в кращому випадку, от свою віру, в крапках будемо брати, в щось релігійне. Просто буде робити вигляд, щось форму буде залишати, суті ніякої не маючи. От, це в кращому випадку, а в гіршому випадку, хоча не зрозуміло, що з цього краще, що гірше. Взагалі піде від Бога чи піде від церкви. Чому я так кажу, що ще не зрозуміло, що гірше, тому що коли людина явно розуміє, що вона залишила Бога, і вона це демонструє, і вона для себе це визнає, то, на мій погляд, у неї ще більш шансів повернутися реально до Бога, чим у тої людини, яка робить вигляд, ну насправді не є з Богом. Не нехтуйте тою можливістю, яку Господь дає під час поклоніння, щоб дійсно його пошукати. Не пошукати, а знайти. Ну, увійти в пошук.